Доброго дня, мої любі восьмикласники! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу, тема якої дослідження фізичних властивостей речовин з різними типами кристалічних ґрат. Для того, щоб вам класно написати роботу, будь ласка, уважно слухайте та спостерігайте.
Робіть висновки. А зараз відкриваємо зошит і записуємо.
І так, записали тему практичної роботи дослідження фізичних властивостей речовин з різними типами кристалічних ґрат.
Практична робота один. Тема роботи – дослідження фізичних властивостей речовин з різними типами кристалічних ґраток. Для дослідження нам знадобиться спиртівка, ступка з товкачиком, металічний шпатель, штатив, пробірки, вода, цукор, сіль, натрій хлорид та силіцій чотири оксид.
Обладнання та реактиви: спиртівка, ступка з товкачом, металичний шпатель, штатив, пробірки, вода, цукор, натрію хлорид, силіцій чотири оксид, силіцій О два. Нагадаю вам, що силіцій О два – це пісок.
Хід роботи. Розгляньте речовини, які вам видано, який колір і характер часточок кожної з них.
Хід роботи. Перший дослід. Розгляньте речовини, який колір і характер частинок кожної із них.
Для полегшення роботи пропоную заповнювати таблицю.
Для того, щоб у вас була правильна відповідь, записуйте таблицю.
Дослід перший. Розчинність речовин у воді. У три пробірки налийте по два мілілітри води.
Дослід перший. Давайте розчинимо всі ці речовини у воді.
Шпателем внесіть невелику кількість цукру у першу пробірку, у другу натрій хлориду, у третю силіцій чотири оксиду.
І так, взяли три пробірки, надали воду. Першу насипали цукор, в другу, будь ласка, насипали сіль, і в третю пробірку насипали силіцій О два, пісок.
Пробірки струсніть.
Подивимось, перша пробірка,
Визначте здатність речовин до розчинення.
друга пробірка, там, де у нас була сіль, перша пробірка цукор, і третя пробірка, там, де у нас пісок. Будь ласка, не забудьте всі досліди, всі ваші спостереження записати в таблицю.
Результати занесіть до таблиці. Дослід два. Дослідження плавлення речовин.
Дослід два. Дослідження плавлення речовин.
З'ясуємо поведінку речовин під час нагрівання. Зауважимо, що серед речовин у полум'ї пальника розплавиться лише одна речовина із найнижчою температурою плавлення.
Давайте з вами візьмемо спиртовку. Зараз її побачимо, так.
У посудину для нагрівання помістіть невелику кількість цукру та внесіть у полум'я.
І в її полум'я на шпателі будемо нагрівати. Перша речовина – цукор. Давайте подивимось, що відбувається з цукром. Дивіться дуже і дуже уважно.
Визначте здатність речовини плавитися.
Ось так. Побачили, да? Дуже уважно побачили і запам'ятали.
Повторіть дослід з натрій хлоридом та силіцій чотири оксидом.
Друга речовина у нас натрію хлорид. Прогріли, і що ми бачимо? І третя речовина у нас силіцій О два. Також, що ми з вами побачили? І всі знову спостереження записали в нашу таблицю.
Запишіть спостереження про здатність речовин плавитись до таблиці.
Дослід три.
Дослід номер три.
Дослідження крихкості речовини.
Дослідження крихкості речовин.
Помістимо у ступку невелику кількість цукру та подрібнемо його товкачиком.
Ми беремо ступку і, будь ласка, ось так розмілюємо цукор.
Що спостерігаєте? На що перетворились кристалики цукру?
Багато зусиль не треба використовувати, подивіться, що у нас відбулося, що ми отримали з цукру.
Визначте здатність речовини подрібнюватись. Повторімо дослід з натрій хлоридом.
Друга речовина – це натрію хлорид. Дивимось. Тут вже трішки більше зусиль і подивились, що ми з вами побачили. Будь ласка,
Чи змінилися кристалики солі?
подивились уважно.
Перевіримо здатність подрібнюватись силіцій чотири оксиду.
І третя речовина – це у нас пісок. Спробуємо. Діти, хочу вам сказати, що всі ці досліди ви можете зробити і вдома.
Що спостерігали?
Тільки дуже обережно пам'ятайте про техніку безпеки. Ось це у нас пісок.
Свої спостереження запишіть у таблицю.
Будь ласка, також заповнюємо таблицю.
Зробіть висновок.
Вам треба зробити висновок, яка з досліджуваних речовин має молекулярну кристалічну ґратку, яка іонну та яка атомну.
Перше. Яка з досліджуваних речовин має молекулярну кристалічну ґратку, яка іонну, а яка атомну?
Як відрізняються фізичні властивості речовин за типами кристалічних ґраток?
Друге. Як відрізняються фізичні властивості речовин з різними типами кристалічних ґраток?
Отакий висновок вам треба зробити у хаті.
Бажаю вам успіху та гарних результатів!
Жду ваші відповіді.
Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники, на практичній роботі.
До побачення!